Стати опорою, а не джерелом болю. Попри тривалу війну, питання коректної комунікації з військовими та ветеранами неабияк актуальне. Цю проблематику обговорювали на тренінгу «Поруч з героєм». Його організатори – Фундація регіональних ініціатив, База психології та волонтерський центр «Фільтр».
Ми запартнерились, але була проблема в одному – вибрати тему, що ми будемо доносити, так сказати, людям. І в цій такій складній ситуації помогла Лілія Буцяк. Так, вона підкинула ідейку про тему військових і ветеранів, як з ними комунікувати правильно, на що зважати, на що не зважати, які є стереотипи і так далі. Я цю ідею перекинув Марті, ми узгодили і продовжували вже організаційні вже там питання вирішувати.
Психологиня Марта Радик уже набуває професійного досвіду, підкреслює актуальність теми тренінгу. Її батько – військовослужбовець, тому не з чуток знає про складнощі, з якими стикаються люди у спілкуванні з військовими. Брак розуміння призводить до некоректних висловлювань, що можуть завдати додаткового болю тим, хто захищає країну.
Найчастіше помічаю насправді, що військових розпитують, випитують те, чого вони не хочуть розповідати. Тобто, що там було, що ти робив, чи ти вбивав. Це категорично заборонено робити. Якщо людина не говорить про це сама, то ставитися до цього з розумінням. Далі. Часто є так само жалість, тобто люди жаліють, от, як ти будеш далі рухатися, тобі треба жити далі і так далі. Ні, це не працює, працює співчуття, тобто можна справді сказати, мені дуже шкода, що з тобою це трапилося, ось, але саме жаліти і проявляти, що військовий слабкий, ні в якому разі також не можна, тому що для них це, приниження. Ось, і головним так само для них є фактором це повага, вони всюди її відчувають. Тобто в діях, в словах, в жестах повинна бути повага, вдячність за те, що вони зробили для нашого суспільства, тому що це справді неоціненно і ми повинні це показувати.
Учасники аналізували міфи, ділилися власними подекуди болючими історіями комунікації, а також проживали складні ситуації через рольові ігри. Це дозволило кожному відчути, як важливо підбирати правильні слова, щоб не травмувати ветерана.
На мою думку, ця подія дуже важлива. Хочеться, щоб їх було побільше, щоб організації теж об'єднувались, таке робили в різних місцях, щоб побільше людей долучались, тому що військових багато, ветеранів, які повертаються, багато.
І нам, цивільним людям, дуже треба вчитися з ними правильно комунікувати в побуті, в роботі десь, тому що ці люди повертаються на робочі місця свої або знаходять нові роботи. І для того, щоб це все було коректно, правильно, для того, щоб ми з повагою до них відносились, відповідно, вони теж вчилися, адаптувалися вже для них в новому наче середовищі.
Тренінг "Поруч з героєм" проходив як офлайн, так і онлайн, аби охопити більшу аудиторію. Загалом у ньому взяли участь майже чотири десятки людей, які прагнули навчитися коректно спілкуватися з військовими. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.